В компанії «Енера» у Чернігові сьогодні зібралась черга з клієнтів. Одні кажуть, що не можуть розібратися в платіжках за електроенергію, інші прийшли дізнатися, коли з рахунків попереднього постачальника «Обленерго» перерахують переплати та пільги. Як розібратися у нових платіжках, дізнавалася Наталія Гоман.
Десята ранку у компанії «Енера» в Чернігові – черга.
Скільки заплатили мені за світ? Бо ж до сплати немає. І тут написано, ще в обробці. А сума до сплати яка? Я отримую субсидію. Мені сто двадцять куб-, кіловат дає субсидію. Я їх не випалюю, цих кубів. І тут субсидії сорок чотири, а платити рекомендований платіж дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Як це так розуміти? Вони придумали якусь алгебру, що для нас вона з вищою математикою невозможно розібратися.
Директор «Енери» Роман Гамениця каже, що платити треба суму, яка вказана у рядку «До сплати». Чи платити рекомендований платіж, кожен має вирішувати сам.
До сплати – це саме головний рядок, по якому повинно оплачувати дану квитанцію. Як ми в енергоринок платимо попередню плату за електричну енергію, яку споживач побутовий використовує на протязі місяця-полтора, і розрив певний є для того, щоб покрити дані затрати, звісно, треба нам рекомендовані платіж отримати кошти. Якщо споживач сплатив рекомендований платіж, на наступний місяць буде зараховуватися як переплата за використану електричну енергію.
Обленерго повинна задолжала нам гроші чотириста гривень. Я подивився на квитанцію Нордо, это, на нову компанію, і не переведено нічого. Ми платили все время наперед, тому що ми же такі, самі ж видите, що ми люди пожилые, как-то гроші ж економимо. І лучше, как говорится, заплатити, да не, не, дол- не должен никому.
Щоб переплату з рахунків Чернігівобленерго перерахували на рахунки «Енери», треба написати заяву і відправити її до Чернігівобленерго або написати заяву в «Енері».
У березні місяці вже будуть відображатися в рахунках ця переплата в «Енері Чернігів» в квитанціях. Ті, хто не скористався, поки що написав заяву. Заяву можна написати в довільній формі. Зразок заяви є на сайті Чернігівобленерго, як треба написати. Просто треба вказати правний особовий рахунок даного споживача, прізвище, ім'я і адресу, за яким особовим рахунком налічується дана переплата. На наступний місяць буде повернення даних коштів, відображення в рахунках.
Я е, е, користуюсь пільгою, тут пільги нема.
Пільги та субсидії у платіжках не відображені через проблеми з програмним забезпеченням, каже Роман Гамениця.
Якщо він по третьому рахунку споживач бачить пільга субсидія нуль, вона фактично є, то вона відмінусувалася від загальної суми спожитої електроенергії. Просто математична формула, воно віднялося від обсягів спожитої електроенергії, а фізично вона не відобразилася в Математичне недобразовство воно в цьому рахунку. Нікого відключати в січні-березні ми не будемо, так як дійсно є там наша там якісь недоліки в роботі. Що всі шероховатості, які виникають під час роботи, які виникли от у цьому поточному місяці, ми в березні відпрацюємо.
Наталія Гоман, Роман Репа, Дмитро Руденко. Новини на UA:Чернігів.